Сьогодні в гостях у вас в чудовому місті Житомирі.
Ви сьогодні берете участь в чудовому фестивалі шансону в Житомирі. Скажіть, наскільки близький вам цей жанр музики і наскільки він дозволяє реалізуватися справжньому артисту?
Я хочу вам сказати, що жанр шансону завжди близький, тому що це є гарна мелодія, де слова мають якісь, якусь історію, якийсь сюжет. Це цікавий сюжет на гарну мелодію. І завжди він е, улюблений, можна сказати, серед е, слухачів. І мені сьогодні дуже приємно бути на цьому фестивалі. А е, на фестивалі, тому що він проходить в Житомирі. Я знаю, що на радіо Житомир мої пісні слухають. І сьогодні я хочу е, виступити для таких гарних і чудових людей. Е, я знаю, що в залі вісімдесят відсотків жінок, і ми сьогодні зробимо їм таке свято пісні. Спеціально будуть звучати для них пісні. Дорогі глядачі, я е, користуюсь нагодою, хочу поздоровити всіх е, з Новим роком, побажати всім здоров'я, миру, щастя, добра, тепла і кохання. І будьте такими, як ви є, бо український народ – це є найкраще. І треба починати добро з свого порога, бути до людей добрішими, і все у нас буде добре. Я вірю в це. Дякую.